Шла дівча лучками, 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 несла багато з рушками, з рушками, з рушками, з ручками, з її парубок, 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 і дівча за робом. За Трушечку, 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 тому я дам рушечку, рушечку, грушечку. Починайте шахруші, люблю, кому люблю середушком, сердушком, сердушком середушком, тому я дам з вартушком, з вартошком, з вартошком, з а дівчино чи я дитячия ти, чи підеш ти гуляти, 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 гуляти не скажи, скажує шия, шия, я? шия. Я я? Я дівчина не твоя не твоя, не твоя, не твоя.